На двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року в місті Івано-Франківську засідає Івано-Франківського міського суду в Івано-Франківської області ухвалив озвучують секретаря прокурора Романовського, слідчого Бойка, підозрюваного Зелінського захисника Бондарчука, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду клопотання про застосування <clears throat> запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в рамках кримінального провадження дванадцять шістнадцять нуль дев'ять нуль двісті шістдесят один двадцять третього грудня дві тисячі шістнадцятого року. Керуючись частиною два статті триста сімдесят шість Кримінального процесуального кодексу України, ухвалив клопотання задоволити, застосувати щодо Зелінського Миколи Романовича тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, фактично проживаючого по вулиці Тролейбусна, дванадцять, квартира шість в місті Івано-Франківськ, зареєстровано по вулиці Галицька, двадцять десять, Ямниця, Тисменицького району Івано-Франківської області, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк шістдесят днів до двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року включно. Тримання під вартою підозрюваного Зелінського здійснювати Івано-Франківській установі виконання покарань номер дванадцять. Визначити заставу сто п'ятдесят тисяч чотириста гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем на депозитний рахунок Івано-Франківського міського суду. Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу в розмірі, визначену ухвалою застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою <clears throat> протягом дії ухвали. У разі внесення застави покласти на підозрюваного обов'язки доводу слідчого прокурора, слідчого судді суду за кожною вимогою, не відлучати з місця, в якому він постійно проживає без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляє слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, роботи, утриматись від спілкування з усіма свідками даного кримінального провадження, здати до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд та в'їзд в Україну. Та й роз'яснити, що в разі невиконання таких обов'язків щодо нього може бути застосовано більш жорсткі запобіжний захід, номер сплати штрафування від нуль двадцять п'ять до двох розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Роз'яснити Зелінському, що в разі внесення застави визначено в даній ухвалі розмірів оригінал документу з відміткою банку має бути наданий повноважній службовій особі місці ув'язнення, яка після отримання та перевірки має негайно здійснити розпорядження про звільнення з-під варти та повідомити усно письмово слідчого прокурора та слідчого суддю. У разі внесення застави з методу звільнення з-під варти підозрюваний вважається таким, до якого застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Ухвала підлягає до негайного виконання після оголошення про прийняте рішення повідомити заінтересованих осіб.